Вітаю вас, брати та сестри, люба церква, любов'ю Господа Ісуса Христа. Я помолюсь, ви сидіть, будь ласка. Господи, дякую Тобі, поблагослови наше спілкування зараз, надихни нас, хай Тобі слава буде. Амінь. Скажіть, будь ласка, ви в завіті з Господом? Це важливо? Так, в цьому спасіння, правда? Не всі в завіті. Той, хто не в завіті, намагайтеся зробити, вступити в цей завіт. Наша тема – завіт на Синаї. Ми продовжуємо дивитись на книгу «Вихід», продовжуємо вивчати подорож по пустелі народа Божого, як Бог вів їх в землю обіцяну. І завіт на Синаї чи гора Хорив – це одне і те ж саме. І так, Вихід, 19 розділ з 1 по 8 вірш. Цей пункт я назвав, це перший пункт, Господь спасає. Спаситель є Господь. Вихід. Того дня, коли минуло 3 місяці, як діти Ізраїля пішли з Єгипту, народ Господній прийшов у Синайську пустелю. Вони рушили з Рефідіма, дійшли до Синайської пустелі і там отаборилися. Ізраїль став табором напроти гори Хорев. Ну, Синай, Хорев одне й те ж саме. Тоді Мойсей піднявся до нагору і звернувся до нього Господь, кажучи: так скажеш дому Якова, дітям Ізраїля, ви бачили, що я вчинив єгиптянам, я підніс вас на орлиних крилах і привів до себе. Тепер, якщо ви і справді слухатиме мій голос і будете дотримуватися мого заповіту, то станете моєю власністю з-поміж усіх народів, оскільки вся земля належить мені. Ви будете для мене царством священником і святим народом. Оце ті слова, що ти мусиш переказати дітям Ізраїля. Мойсей повернувся і скликав старійшин народу та переказав їм усі ті слова, які Господь йому наказав. Тоді весь народ відповів одностайно так. Все, що сказав Господь, ми виконаємо. Мойсей повернувся на гору та переказав Господь, що Ізраїль завжди слухатиметься Божих настанов. <clears throat> І так, з 3 вірша. Господь звернувся до Мойсея, кажучи, так скажеш дому Якова, дітям Ізраїля. Господь нагадує Мойсею, що коли Мойсей був вигнанцем з землі єгипетської і жив в землі Моавітській, Мідіамській, точніше, і пас овець у свого тестя, тоді Господь саме на цій горі з'явився йому в палаючому кущі і сказав: ти виведеш народ, і на цій горі ви здійсните мені служіння. Це буде тобі знаменням. І от Мойсей на цій горі, Божі обітниці здійснилися. Це стало знаменням для Мойсея, що саме Господь є той Бог, який вивів Ізраїль із Єгипту. Далі Господь звертається, дивіться, він каже, дім Якова, сини Ізраїля. Він використовує двойне ім'я, щоб нагадати народу, ким вони були. Тобто Господь спілкувався з маленькою родиною, починаючи від Авраама, Ісаака і Якова. Він спілкувався особисто і складав завіти з людьми, з окремими людьми, давав їм своє откровення. І це було з маленькою кількістю людей. А зараз він звертається до народу. Ті обітниці, які були дані Аврааму, Ісааку, Якову, здійснились, з'явилась нація, народ. І тепер Господь заключає завіт з народом. <clears throat> Це такий брачний контракт. З'явився народ Божий, і це такий образ нареченого і нареченої, завіт, шлюбний завіт, такий, як у нас між людьми. <clears throat> Давайте подивимось на четвертий вірш. Тут нам відкривається такий принцип спасіння. Ви бачили, що я вчинив єгиптянам і підніс вас на орлиних крилах і привів до себе. Дивіться, Бог ініціатор спасіння. Бог сам рятує кожну людину окремо, в даному випадку цілу націю. Це Божа суверенна воля в спасінні людини. Бог виводить їх із єгипетського рабства. Нагадує, <clears throat> в Новому заповіті сказано, що Марії народиш сина, він спасе людей своїх від гріхів їх.
Поетичний образ спасіння, тут написано, на орлиних крилах я вас ніс. Орли відомі тим, що вони <clears throat> вчать літати своїх орлят. Орлята сідають їм на спину, вони злітають, відпускають їх, орлята летять, і орли тоді підставляють свої крила, і вони на ці крила сідають, коли втомлюються чи коли не можуть літати. Вони їх так вчать літати. Це таке образне вираження. І Бог каже, я вас ніс, як орли, я вас ніс в пустелі. Куди я вас ніс? До себе, до моєї гори, до гори Сінай, до моєї Божої гори. Туди я вас привів, <clears throat> до себе. <clears throat> Ісус Христос каже, що ніхто не може прийти до Батька, окрім як через мене. Тому всі інші релігії, які були в інших народів, то брехня. <clears throat> І саме тепер, після того, як народ був врятований, після порятунку Бог складає завіт з народом, який врятований з єгипетського рабства. І він пояснює принцип завіту, умови завіту. <clears throat> Дивіться, 5-6 вірш нам про це каже. <clears throat> Тепер, якщо ви й справді слухатиме мій голос і будете дотримуватися мого заповіту, то станете моєю власністю з-поміж усіх народів, оскільки вся земля належить мені. Ви будете для мене царством священниками, святим народом. Оце ті слова, що ти мусиш переказати дітям Ізраїля. Якщо умова, тепер, якщо ви справді, п'ятий вірш, добровільна умова, це завіт, умови завіту. Слухатиме мій голос, дотримуватись завіту. Це значить довіряти, довіритись, вірити, бути вірними, як дружина в шлюбі. Бог каже, ви будете моя власність, моєю власністю. Точніший перевод, ви будете моїм дорогоцінним скарбом, вибраним скарбом серед усіх народів. Ви будете вибраним скарбом моїм з усіх народів. Бо Бог стверджує, моя земля. В п'ятому вірші він каже, моя земля. Це ствердження про унікальність Бога. Бог судив Єгипет і всіх богів єгипетських, знищив їх, бо вони не боги. Бог каже, моя земля, я Бог. І він підтверджує це. Ізраїльський народ це добре розуміє. Вони бачили на власні очі, що зробив Бог. Знищив Єгипет і всіх їх богів. Це був суд Божий, Боже покарання. Дивіться на шостий вірш. Ви будете для мене царством священниками, святим народом.
Яка функція священників? Малахія 2.7. <clears throat> Малахія 2.7 є у нас? Угу. Ага. У нас це умови завіту, другий пункт, так? І 2.7. Бо уста священника несуть знання, і люди йдуть до нього, щоб він навчив їх закону, бо він посланець Господа Всемогутнього. Дивіться. Ізраїль мав стати вісником Божої слави для всіх народів, щоб знали Бога і знали його закон. Священник – це той, хто благовістує Божу волю, звіщає її. У нас в Новому Заповіті, дивіться, що сказано про нас, 1 Петра 2.9. Паралель яка? Ви ж люди вибрані. Там вибраний народ, ми люди в залі вибрані. Царські священники, святий народ, який належить Богу, ви призначені сповіщати людям про великі вчинки того, хто покликав вас із темряви гріха у прекрасне світло своє. Якщо ми дійсно в завіті з Господом, якщо ми дійсно вибрані, якщо ми дійсно Його діти, то ми не можемо не благовіствувати, не звіщати світ про велич нашого Бога. Це неможливо. Це призначення людини, в якій поселився Господь. Якщо цього нема, то треба розібратись в цьому питанні. Дійсно ли, чи було. Тобто ми власність Бога, ми царственне священство, ми святий народ. <clears throat> Третій пункт. Відповідь народу. 19 розділ, 7-8 вірш. Мойсей повернувся, скликав старійшин народу та переказав їм усі ті слова. Тоді весь народ відповів одностайно: так, все, що сказав Господь, ми виконаємо. Мойсей повернувся на гору та переказав Господь, що Ізраїль завжди слухатиметься Божих настанов. Завіт має умовний характер. Господь каже умови, народ відкликається. Це брачні стосунки, як між чоловіком та дружиною. Неможливо скласти шлюб, не маючи стосунків. Бог пояснює, якими мають бути стосунки між ним та ізраїльським народом. В шлюбі так завжди. Якщо цих стосунків немає, якщо немає непорозуміння, то це не шлюб. Такі шлюби розвалюються, вони не існують довго.
А четвертий пункт – це освячення народу. Господь освячує свою наречену. <clears throat> 9-11 вірш. Господь мовив до Мойсея: «Я прийду до тебе в густій хмарі, щоб народ чув, як я говоритиму до тебе, і назавжди тобі повірив». Мойсей переказав Всевишньому слова народу. Господь сказав Мойсею: «Піди до народу й освяти їх сьогодні і завтра, і нехай вони виперуть свій одяг, нехай будуть готові на третій день, бо третього дня Господь спуститься в людей на очах на гору Синай». <clears throat> Дивіться. Перший 9 вірш, хочу, щоб ми на це подивились. Господь каже: «Я у хмарі зійду, щоб народ побачив і повірили назавжди твоєму авторитету». Тобто Бог стверджує авторитет Мойсея, щоб потім надалі народ слухався Мойсея і не бунтував. Хоча ми знаємо, що історія там буде дуже цікава. <clears throat> Процедура освячення. Він каже: освяти і випрайте одяг. Освятить – це значить омить. Церемоніальне, ритуальне таке омовіння. Євреї омивались в міквах, в таких ваннах. В Новому Заповіті ми маємо такий образ. У Матфія 3, 1, 6 там написано, що прийшов Іоанн в пустелю і кликав народ до покаяння. Каже: покайтесь, бо приблизилось Царство Боже, тобто приблизився цар. І до нього йшли люди. До нього йшли люди, приходили з Єрусалиму, з усієї околиці Юдеї, до усієї землі навколо Йордану, та хрестилися у нього в річці Йордан, сповідуючи у своїх гріхах. Тобто, коли людина омивається, це означає сповідання гріхів. Це такий ритуал, коли людина омивається, це таке зовнішнє омивання, але це є як очищення душі, як очищення душі. Я хочу ще один образ такий нам показати. Коли відбувалось весілля, одруження, вінчання, то наречена умивалась і одягала новий святковий одяг. Господь використовує пророків, щоб про цей заповіт сказати такою поетичною мовою. Пророки саме про цей завіт розповідали як шлюб між Богом і ізраїльським народом. Бог наречений, Ізраїль наречена. І таких місць багато. Одне з них, наприклад, у Єзекіїля, коли Бог каже, що я йшов Підняв тебе, повів тебе в пустелю, омив тебе, дав тобі царський одяг, дав тобі статус такий великий, одружився з тобою, вступив з тобою в завіт. Це не просто піди помийся в ванну. Це завіт. І для того, щоб Бог вступив в завіт, треба очищення, духовне очищення, визнання своєї провини, залежності від Бога, бажання вступати в завіт. В Новому заповіті в нас є цікавий текст. Ефесян 5:27. Дивіться. Чоловіки, любіть жінок своїх, як Христос полюбив свою церкву та віддав себе за неї в жертву. Він зробив це, щоб освятити, те ж саме слово, освятити її для служіння Богу, очистивши її словом доброї звістки і обмивши в воді, щоб поставити собі церкву як наречену, сяйливу, бездоганну, без будь-яких недоліків, святу й невинну. Це те, як переплітається старий заповіт з новим заповітом. Тобто Бог звершує свій задум, величний задум. І євреї, і новозавітні віруючі язичники чи погани складуть церкву Ісуса Христа, Його наречену. <clears throat> Вихід 19, 12, 15, там далі такі суворі заборони, щоб люди омились, бо той, хто буде нечистим, підійде до гори, помре. Одразу вмре. Нам треба розуміти, що ніхто не зайде на небо, якщо Бог не вдягне людину в святий і праведний одяг Його Сина Ісуса Христа. Ніщо нечисте не війде до неба. Самі ми стати чистими не можемо. Треба Син Божий, Його праведність. 16-17 вірш, <clears throat> 19 розділ. І третього дня вранці гримнув грім, і спалахнула блискавка, і сіла густа хмара на гору, і голосно засурмила сурма. І весь народ, що був у таборі, затремтів. Мойсей вивів усіх із табору зустрічати Бога, і вони поставили під горою. Скільки багато образів, нема на все часу, але те, що я собі відмітив. Хмара спустилась на гору. Пам'ятаєте, на горі Преображення теж хмара і голос. Це син мій улюблений, його слухайте. Хмара.
Сурми. І народ виходить назустріч Господу. Народ міг залишитись живим, тільки виконавши передумови, про які ми сьогодні казали. А дивіться, що нам сказано в Новому Заповіті. Як ми підемо назустріч Господу. 1 Солунян, 4 розділ, 16-18 вірш. Та коли голосно пролунає наказ Архангела і просурмлять Божі сурми, те ж саме, що народ чув на горі, <clears throat> то Господь сам вийде з небес, і ті, хто помер во Христі, воскреснуть першими. Після цього ми, хто лишиться живими, будемо піднесені на хмари разом із померлими, щоб зустрітися з Господом на небесах. Отже, ми будемо з Господом вічно. Тож втішайте один одного цими словами. Ось який образ має та зустріч на горі, хмара, сурми. Це буде, нас чекає. Це образи Старого Заповіту для нас. Останній розділ в нас буде жертва і кров завіту. Далі з 20 розділу до 24 розділу Бог буде давати закон, встановлювати заповіді. Але дивіться, який принцип. Закон був даний після того, як народ був виведений, спасенний з рабства. Тільки після цього. Закон ніколи не мав спасати людину. Призначення закону інше. Для того, щоб людина побачила. А коли закон написаний на серці, то людина із серця любить цей закон, тому що любить Христа. Ось які стосунки досконалі, до яких досконалих стосунків веде Господь. Закон не рятував. Бог рятував. А закон даний був для того, щоб народ любив Бога. Дивіться, <clears throat> в 24 розділ з 4 по 8 вірш. Тобто Мойсей декілька разів ходив на гору, спускався, звіщав народу, все. І ось <clears throat> встановлення завіту, жертва. Мойсей записав усі слова Господа, рано вранці він устав і спорудив під горою вівтар на 12 каменях для 12 колін Ізраїлю. Тоді він послав юнаків з-поміж дітей Ізраїля, вони принесли жертви всеспалення. Тобто є жертва. <clears throat> І вони принесли жертви всеспалення, а також пожертвували телят, як мирні пожертви Господу. Тобто тварини були принесені в жертву. Без пролиття крові, без жертви нема прощення гріхів. <clears throat> Тоді Мойсей налив половину крові в чаші, а другою половиною покропив вівтар. Тоді він узяв книгу з угодою і прочитав, щоб народ почув. Вони сказали, все, що Господь наказав, ми виконаємо і будемо слухатися. Мойсей взяв чашу з кров'ю і покропив людей. Він сказав, це кров угоди, що Господь уклав з вами згідно з усіма цими словами. Угода укладена, заповіт здійснено, кров пролита, народ освячений. Дивіться, є жертва, є чаша крові, яка покрила людей. Євангеліст Іван каже, ось агнець Божий, який бере на себе гріх світу. Ісус Христос на вечері взяв хліб, поблагословив, подякував, переломив, дав, сказав, їжте, це тіло моє. Так, також і чашу, сказав, ця чаша є кров нового завіту, за вас проливаємо, пийте з неї все, в оставлення гріхів. І Христос іде як жертва на хрест за наші гріхи, для того, щоб викупити грішних для царства свого. Христос є жертвою, Його кров. Христос є і священником, який приносить цю жертву. <clears throat> Останній текст, який я сьогодні скажу, це те повеління, яке мав ізраїльський народ, іти і вчити всі народи. Матфія 28, 19, 20. Повеління Господа для церкви, для нареченої. Тож ідіть і зробіть моїми учнями і послідовниками всі народи, охрестивши їх в ім'я Отця, Сина і Святого Духа, і навчіть їх виконувати все те, що я вам заповідав. І будьте впевнені, я завжди буду з вами аж до кінця світу. Велике доручення для нареченої. Перше, ідіть, робіть учнями і послідовниками всі народи. Друге, хрестіть їх в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. І третє, навчіть їх всьому, що я вам кажу. Ось такі паралелі Старого заповіту і Нового заповіту. Це одна історія, велика історія. Тільки старий заповіт, він тінь, чи він вказівник на новий заповіт. Помолимось.
Господи, дякуємо Тобі за любов, за милість. Дякуємо, що Ти такий дивний Бог, така дивна історія Твого викуплення, Господи. І ми раді, що ми Твої діти, і Ти Бог, який вершиш історію всього людства. І ми можемо в важкі часи, навіть тоді, коли війна, довіряти Тобі. Слава Тобі. Амінь.